Дорогі друзі, з вами знову MrMistik 9987. І сьогодні я покажу, як стрімити з телефоном, бо багато кого задавалися питанням, чи, ну, якби дивишся відео, в нього в настройках одне, а в тебе зовсім інше. І з цього в цьому ролику я покажу, як стрімити з телефона у 2022 році. Ну, з вами Містік, ми поїхали! Значить, друзі, спочатку ми заходимо в Play Market, вибираємо мову англійську і пишемо ось так. Da Studio. Ось воно. Заходимо і ось зараз, ні, це не воно. Ось. Значить, вибираємо таке. Якщо хто комусь лінь, ну, шукати, заходьте в мій телеграм-канал, там буде посилання на це. Чи може воно буде в описі, не знаю. Натискаємо завантажити. Воно завантажується. Воно, значить, друзі, в нас встановилося, і ми його відкриваємо. Відкрили. Везде соглашаємося, соглашаємося. Дозволити додатку Da Studio робити знімки та записувати відео. Так, просто завжди так. Відкрити параметри. Ні, це було лишнім. Ходимо ці параметри і можемо щось дозволити. Ну, все. У нас появляється така штучка. Ми на неї натискаємо. І у вас буде, ну, якось зараз зайду. І у вас буде ось така кнопочка, вона буде чи ось так, значить камера, чи, ну, воно спочатку так. І ми повинні натиснути сюди, якщо ми хочемо стрімити, наприклад, про Майнкрафт. Ну, ось у вас буде тут чат. Тут, ну, така штука, ну, я не знаю. Значить, потім натискаємо сюди. Sign YouTube. Вибираємо аккаунт. Вибрали аккаунт, заходимо сюди і натискаємо на червону кнопку "Почати". І тут буде, ну, назва. Спочатку ви можете поміняти її на, наприклад, мій стрім. Отак. Значить, тут опис — це туди, куди вам будуть донатити. Тобто воно вже вам встроєно. Це посилання, воно буде в описі відео. Ну і ви можете, наприклад, мій ТГ, ну, що у вас є, чи канал друга, що хочете. Значить, і тут ми можемо, ну, вибрати приват, фільтр анімації. Значить, можемо вибрати. Ми можемо вибрати ось о, приват, публічне, ну, який буде стрім. А ще ми можемо натиснути сюди.
В нас відкриється таке, і ми можемо вибрати аватарку. Наприклад, вибираємо ось це. Це я вам трішки палю свій стрім, який буде. І все налаштовано, ми натискаємо сюди. Воно прогружається. Значить, все, натискаємо сюди. Почати зараз. Значить, почати зараз. І натискаємо червона кнопочка. Блін, не туди, зараз швидко виберу мій стрім. Раз. І зараз буде. Давай, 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 давай. Все, натискаємо сюди. Ось тут буде у вас чат, яку ви можете читати, отак натиснути на паузу і все. Ну, ось так. І все дуже легко. Нема ніяких проблем. Ось. Стрім можна зупинити, натиснути сюди. Щоб доказати, що він йде, ми можемо натиснути в YouTube. Ось наш канал відкривається. І ось у вас був стрім. Ну, якщо зараз. Секунду. Ну, стрім, добре. Якщо вам він не сподобався, ви можете зайти в творча студія. Ось у вас інформація буде. Ви натиснете контент, прямі трансляції, і воно у вас з'явиться. Ви натиснете на три точки і видалите, і стрім видалиться. Ну, друзі, отаке в мене вийшло відео. Обов'язково ставте подобайку, підписуйтеся на канал. Ну, Da Studio буде в описі під відео чи в телеграмі. Заходьте обов'язково на телеграм-канал. Не забувайте про стрім. А з вами був Містік. Всім до зустрічі!